Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Jaguar I-Pace. Автомобіль 18-го року, модельний 19, 115 тисяч пробігу, 90 кВт батарейка, без підфарбувань, повний привід, за ціною 23 900 доларів. Автомобіль з Європи. Розглядається також обмін. Так, чорний шкірний салончик, покажу по салону. Гарна машинка, кому цікаво. Телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника автомобіля. Електромобіль Kia EV6. Так, 12 місяць 23-го року, 45 тисяч пробігу, 77 кВт батарейка. Значить, за ціною 27 900 доларів. Тут контакти до власника. Також фіксую VIN-код. Шкіряний салончик, панорамка, парктроніки, даже форкоп є, кому цікаво. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Ми йдемо далі. Так, гібридна Audi Q7 з Європи в S-Line. Вперше на ринку. Це 22 рік, 3.0 бензин, гібрид, 55 пробігу. За ціною 62 500 доларів.
Ось такий апарат. Можливо, комусь цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну розгорнуту інформацію. Так, маємо на вибір три ID-шки. Volkswagen ID4. Перший варіант в білому кольорі. Так, покажу. Так, значить, по опису автомобіль 22 року, 60 тисяч пробігу, 82 кВт батарейка, автомобіль з Європи, ціна договірна. На жаль, власника поруч немає, щоб запитатись, але можна зателефонувати, звісно. По салону. Салон тканинний. Так, ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте, я покажу поруч в синьому кольорі. Ось такий варіант. 23 рік, 69 пробігу, Європа, 82 кВт батарейка. Ціна також договірна. По салону дивимось. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. І третій варіант вже на реєстрації. Темно-сірий колір, автомобіль 22 року. Максимальна комплектація 82 кВт батарейка, 17 пробігу за ціною 24 600 доларів. Контакти бачимо. Салон, шкіряний салон. Ось так класно все виглядає. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Hyundai Kona. Автомобіль 23-го року, 18 пробігу, 64 кВт батарейка за ціною 21 тисяча доларів. Тканинний салон.
Так, зараз спробуємо, можливо, відкрито ще. Покажу. Відкрито. Так, маємо підігріви сидінь. Кому цікаво, телефонуйте. Honda Clarity, плагін гібрид. Має дозарядку. 21 рік, 1,5 бензин. Плагін гібрид, 16 тисяч кілометрів пробігу за ціною 21 тисяча доларів. Класний автомобіль. На всі випадки життя. Так, сам особисто не користувався, не цікавився, але зі слів власника 50 км по місту твердо проїжджає суто на електриці. Ось і досить економна в режимі їзди на бензиновому двигуну. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, отримайте більш детальну інформацію. Так, електрична Volvo дуже класно виглядає. В шикарному кольорі. Автомобіль 23-го року. 70, тут 78 кВт, так? 78 кВт батарейка, 70 тисяч пробігу, автомобіль з Європи за ціною 26 тисяч доларів. Контакти до власника бачимо. Ось така машинка, покажу по колу. Тканинний салон. Так, кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Такий автомобіль. Jaguar I-Pace, автомобіль на реєстрації. Значить, 19 рік, 101 тисяча пробігу, 90 кВт батарейка. За ціною 26 750 доларів. Контакти до власника є. Розглядається також обмін. Дякую. Класні комплектації. Зараз покажу по салону. Так, шкіряний салончик з регулюванням. Така машинка.
Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, рідкісний автомобіль на ринку Lucid. Електромобіль США. В гарному кольорі. Автомобіль 23-го року. 114 кВт батарейка, запас ходу 800 км за ціною 50 тисяч доларів. Так, заглянемо по салону. Такий салончик. Mercedes B-клас. Електромобіль на реєстрації 15-го року випуску, 30 кВт батарейка, автоматична коробка передач, звісно, Швейцарія, 91 пробігу за ціною 10 500 доларів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Tesla Model 3 в продажі. Автомобіль знаходиться біля майданчика, біля офісу майданчику Карбазар. 21 рік, 189 пробігу, 60 кВт батарейка, запас ходу 350, за ціною 17 300 доларів. Також фіксую VIN-код, кому цікаво. Чорний шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Golf Electro. По опису це 14 рік, 70 пробігу, 24 кВт батарейка. За ціною 9 тисяч доларів.